Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять четвертого листопада в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо видобування вуглеводнів південної частини Великомостівського родовища на території Великомостівської громади Львівської області. Суб'єкта господарювання ТОВ СУАП «УКР-АЗ-ОЙЛ». Коротко розка-, розкажу, як будуть проводитися громадські слухання. Якщо під час громадських слухань буде, почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо такі громадські слухання і після цього, після закінчення повітряної тривоги, закінчимо, дозакінчимо громадські, продовжимо, тобто громадські слухання їх закінчимо. Громадські слухання по, згідно порядок буде такий. Почну я як організатор громадських слухань, представник організатора, потім надам слово суб'єкту господарювання. Суб'єкт господарювання коротко про планову діяльність, що передбачає діяльність, для чого вона, і про вплив на довкілля планової діяльності розкаже або представник суб'єкту господарювання, або виконавець звіту з оцінки впливу на довкілля. Виступи до десяти хвилин, і після цього ми, якщо є присутня громадськість, може задати питання, зауваження до виступаючих і отримати відповідь. Якщо відповіді від громадськості не громадськість не отримує відповідь протягом п'яти робочих днів, треба надати відповідь в паперовій формі. Якщо нікого нема заперечень щодо порядку проведення громадських слухань, тоді розпочну. п'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього року суб'єкт господарювання розпочав планову діяльність, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня розміщення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауваження та пропозиції до повідомлення не надходили. Також повідомлення було розміщено в двох засобах масової інформації, тобто в двох газетах, це «Львівська пошта» та газета «Голос з-під Бугу». Після першого етапу суб'єкт господарювання розпочав другий етап Оцінки впливу на довкілля п'ятнадцятого одинадцятого двадцять третього року, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про планову діяльність з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що двадцять четвертого листопада в одинадцятій годині буде проводитися громадські слухання у вигляді відеоконференції. Посилання на відеоконференцію було, враховуючи, що е, зміни до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів номер дев'ять вісім дев'ять щодо проведення громадських слухань, порядку проведення громадських слухань під час воєнного стану у нас громадські слухання проводяться у вигляді відеоконференції. Так само е, звіт був згідно оголошення розміщено в паперовому вигляді в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, кабінет триста сім. В місто в ТОВ СУАП «УКР-АЗ-ОЙЛ», місто Богородчани, Богородчанського району Івано-Франківської області, вулиця Шевченка, будинок сім дріб вісім дріб п'ять, згідно оголошення, та в місті Великі Мости, по вулиці Шевченка, будинок шість. Це, я так розумію, Великомостівська міська рада. Отже, коротко про планову діяльність, як вона розпочала, я сказав. Надаю слово суб'єкт, представнику суб'єкту господарювання, представляєтесь і коротко про планову діяльність. Вас не чути. Я перепрошую, вас не чути.
Е, Моє прізвище Куртяк Василь Ярославович, головний бухгалтер підприємства «УКР-АЗ-ОЙЛ». Е, Щодо планової діяльності підприємства, е, це планова діяльність по видобуванню вуглеводнів, газу природнього, супутні компоненти, корисні копалини загальнодержавного значення південної частини Великомостівського родовища Великомостівської громади Львівської області. Метод розробки родовища на виснаження, режим газовий. Кінцева продукція – підготовлений до споживання газ природній. Супутні компоненти – це корисні копалини загальнодержавного значення. Роботи на ділянці здійснювати підприємство «УКР-АЗ-ОЙЛ». Об'єкт існуючий. Запаси корисних копалин щодо південної частини Великомостівського родовища обліковують на державному балансі корисних копалин України. Наявні документи дозвільного характеру. Розробка родовища здійснюється у відповідності до правил розробки родовищ. При розробці родовища передбачено пошук та розвідку нових покладів вуглеводнів. Буріння свердловин здійснюватиметься з верстатом з дизельним приводом.
Друга альтернатива. Об'єкт існуючий, запаси корисних копалин щодо південної частини Великомостівського родовища обліковуються на державному балансі корисних копалин України. Наявні документи дозвільного характеру. Розробка родовища здійснюється у відповідності до правил розробки родовищ. При розробці родовища передбачено пошук та розвідку нових покладів вуглеводнів. Буріння свердловин може здійснюватися верстатом з електричним приводом, але у зв'язку із значною віддаленістю від електромережі необхідної потужності використання верстата з електричним приводом обмежено. <clears throat> Місце проведення планової діяльності – це Львівська область, Червоноградський район в адміністративних межах Великомостівської громади. Територіальні альтернативи не розглядаються, бо об'єкт існуючий, площа ділянки надр вісімдесят вісім і один кілометр квадратний. Спеціальний дозвіл на користування надрами номер сорок чотири вісімдесят від двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року. Суб'єкт господарювання, наша адреса, підприємство, назва Товариство з обмеженою відповідальністю «УКР-АЗ-ОЙЛ», код Є Д Р П О триста тридцять один шістсот сорок вісімдесят дев'ять, юридична адреса Івано-Франківська область, Богородчанський район, місто Богородчани, вулиця Шевченка, будинок сім, корпус вісім, п'ять. Уповноважений орган, який забезпечує проведення громадського обговорення, Департамент екології та природних ресурсів Львівської області, Львівської обласної державної адміністрації, який розміщений за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Рішення про провадження планової діяльності буде висновок з оцінки впливу на довкілля про допустимість провадження планової діяльності згідно частини третьої статті одинадцятої Закону про України про оцінку впливу на довкілля, що надається Департаментом екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Спеціальний дозвіл на користування надрами з метою подальшого видобування газу, супутніх компонентів, промислова розробка родовища південної частини Великомостівського газового родовища, що видає Держгеонадра України. Строки та тривалість обговорення. Тривалість обговорення становить двадцять п'ять робочих днів з моменту офіційного опублікування цього оголошення.
Протягом усього строку громадського обговорення громадськість має право подавати будь-які зауваження або пропозиції, які, на її думку, стосуються планової діяльності, без необхідності їхнього обґрунтування. Зауваження та пропозиції можна подавати в письмовій формі, в тому числі в електронному вигляді, та наочно під час громадських слухань із внесенням до протоколу громадських слухань.
Пане Василь, ну, я розумію, це ми так дякую.
Так.
Ми то, це по строках це вже наше питання департаменту екології. Е, вас, ну, тобто ви розказали про, я розумію, про планову діяльність. Ще хтось буде доповідати?
Буде. Чуть-чуть пізніше зараз під'їде керівник, якщо ми зачекаємо, може ще доповісти, якщо.
Ні, ну ви є, якщо ви є представник суб'єкта господарювання, це, ну, нам згідно з постановою Кабінету міністрів дев'ять вісім дев'ять, якщо при е, громадських слуханнях є присутній організатор, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, тобто уповноважений територіальний орган, та представник суб'єкту, суб'єкт господарювання або його представник. Тобто ви є представником компанії ТОВ «УКР-АЗ-ОЙЛ», значить ви є присутні, значить такі громадські слухання діючі, які вважаються, які відбулися. Я просто питаюся, чи на нас є підключена ще Ольга Олександрівна, чи вона має буде мати слово, бачу, чи не буде, ну, то й питаюся.
Добрий день.
Добре.
Іщенко Ольга Олександрівна. Я так розумію, коротко про впливи.
Так.
При провадженні планової діяльності, можливо, будуть зазнавати впливи такі фактори довкілля, як атмосферне повітря, як водне середовище, геологічне середовище, ґрунт, флора, фауна, біорізноманіття, а також об'єкти природньо-заповідного фонду, екологічної та смарагдової мережі, оскільки родовище знаходиться поблизу таких об'єктів. Якщо коротко, то атмосферне повітря допустимий вплив, ну, згідно, при, точніше, при розробці звіту, при певних дослідженнях було виявлено, що вплив допустимий. Повітряне середовище зазнає впливу від, по-перше, експлуатації пункту збору та <clears throat> підготовки, підготовки газу, який вже існуючий об'єкт на території, при здійсненні технологічних операцій, там, наприклад, з підігріву теплоносіїв, продувок технологічного обладнання та попередження аварійних стацій, випаровування технологічних речовин при зберіганні в ємностях, продуктами згоряння електродів при зварюванні під час монтажних роботах, продуктів згоряння дизельного палива при роботі Д В З бурових верстатів, це якщо ми вже говоримо про буріння свердловин, дизель-електростанції, продуктами згорання природного газу на факелі при випробуванні свердловин, ну і, і так далі. Але згідно до досліджень, які ми провели на програмі ЕОЛ, всі викиди в атмосферне повітря мають допустимі норми і, відповідно, з дотриманням санітарно-захисних зон не буде впливу на навколишнє природне середовище і на населені пункти, які знаходяться поблизу. Потім геологічне середовище та підземні горизонти з прісними водо-, водоймами, водами, точніше, підлягають впливу в процесі самої буріння свердловини, але за рахунок використання раціональних конструкцій свердловин ми мінімізуємо цей вплив і, відповідно, скиди стічні, стічних вод поза межами бурових майданчиків не відбуватимуться. Ґрунт, вплив на ґрунт та земельні ресурси буде здійснюватися при видобувних роботах. Родючий шар ґрунту в межах бурових майданчиків зазнає впливу від техніки, що <clears throat> перепрошую, що використовується для монтажу підіймального транспорту та земельних <laughs> та земельно-копальних робіт, а також у випадку забруднення рідкими відходами буріння, що вміщують хімреагенти.
Нічого, нічого страшного.
Відповідно, родючий шар ґрунту на всіх бурових майданчиках буде підлягати зняттю з метою наступної рекультивації, що знову ж таки мінімізує забруднення і, ну, негативний вплив на нього. Зрештою, а, водне середовище передбачається провадження заходів щодо забезпечення режиму обмежень П С, П С, боже, цей, прибережно-захисної смуги і при штатному режимі діяльність підприємства з урахуванням впровадження передбачених організаційно-технічних та природоохоронних заходів, вплив, вплив на водні об'єкти характеризується як екологічно допустимий. Якщо ми говоримо про об'єкти природно-заповідного фонду екологічної та смарагдової мережі, то вплив допустимий, ну, за рахунок, знову ж таки, дотримання санітарно-захисних зон і що ж можна сказати, технологічні рішення, які будуть застосовані при провадженні розробки південної частини Великомостівського родовища, дозволяють мінімізувати весь негативний вплив на компоненти природно-заповідного фонду за рахунок обмеженого точкового використання свердловин. Ну, не, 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 свердловини не будуть буритися поблизу цих об'єктів або в самих об'єктах. Якщо раптом, то можна застосувати похилоспрям-, технологію похилоспрямованого буріння, дотримання санітарно-захисних зон.
І що ще можна сказати, що ну і відповідно, типу, не, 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 мінімізується вплив негативний на об'єкти і, відповідно, на стан флори, фауни, біорізноманіття також. І взагалі свердловини буряться на е, ділянках е, з е, сільськогосподарського призначення, і там, ну, немає як таких е, тварин, рослин, е, які підпадають під е, захист. І та й все, ну, що ще можна сказати, бо на здоров'я населення мінімальний.
Все? У вас все?
Прошу?
Кажу, у вас все, пані Ольга? Чи ж?
Так, я думаю, думаю, що все. Такі найхарактерніші характеристики.
Дякую. Дякую. Ми вислухали пана Василя і пані Ольгу. Чи в когось є якісь питання, зауваження? Якщо хтось присутній, бачу, що нікого немає в присутніх до виступаючих. Отже, наголошу, що сьогодні ми проводимо громадські слухання планової діяльності ТОВ «УКР-АЗ-ОЙЛ» щодо видобування вуглеводнів південної частини Великомостівського родовища. Але громадське обговорення триває до двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, і хто не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися в паперовому вигляді, я вже вище раніше казав, де можна ознайомитися з паперовим виглядом. І якщо хто ще хоче ознайомитися в електронному вигляді зі звітом, то може надати запит до департаменту екології, департамент екології надасть електронний звіт в електронному вигляді. Отже, якщо б нікого немає питань, зауважень до виступаючих, враховуючи, що є присутній суб'єкт господарювання та організатор громадських слухань, вважаю такі громадські слухання, які відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Дякуємо взаємно.